Вітання, хлопці. Сьогодні у нас в планах тест-драйв. Огляд на мою нову паличку. Це Crazy Fish Arion 962 MLT. Якщо хто не знав, це 2,90, в тесті 5,21. Зараз зніму окуляри, бо якось некрасиво виходить. Так, в общем, сьогодні в планах що? Потестувати. Я, як завжди, на своєму тестовочному полігоні, тут широко, глибоко, є де розмахнутися. Тим більше для оцього апарата. Поганяємо його по всіх режимах, по різних вагах, різними приманками. Подивимося, що з цього вийде. Самому цікаво. Це в мене перша така довга модель в житті. Тобто раніше більше ніж 2,51 я не рибачив. Це 2,90, це трішечки вже інший рівень. Так що погнали тестити. Так, хлопці, інструмент уже зібраний. Ось так ось він виглядає. Ну, я думаю, це не секрет. Всі знають, як виглядає Arion. По оснащенню Daiwa Exceler 4000 CP. Шнур 0,8, 0,6, решетка 0,6 по Японії, це UGK 8 жилка. Тонка, класна. Тобто, що з чим ми сьогодні будемо тестити? Тестити ми будемо сьогодні з оцим ось. Дивіться. Ух ти, покатилась. 3,5 дюйми 6 грам і 8 грам ми будемо кидати. Ось. Втора частина теста 4 дюйма свінг. 12, 16, 18 грам. План дій такий. В принципі, ну якби понятно, що середина там уже від 10, там 14 грам, то понятно, він буде працювати добре. Цікаві низи 6-8 і цікавий верх 12, точніше 16-18 грам. Це те, що цікавить мене. Тобто я рибачу цими приманками, в принципі, цими вагами. Ну, там ще є інші багато приманок. Ну, основна маса, тобто це віброхвости від 3,5 до 4 дюймів. Так як це береговик і брав його чисто для берега. Цікавить саме це. Погнали! Так, хлопці, 6 грам на застібці, 3,5. Зробив вже декілька закидів, щоб трішки шнур розмочити, тобто, щоб він трошки краще вилітав. Так, ну що, робимо свіс побільше і кидаємо.
Ну, довольно таки для 6 грам, я вам скажу, не дурно. Є в нас боковий вітер, трохи неприємний. Ну, не сильний, но є. Так, дивимося, що у нас вийшло. <clears throat> Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 1, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Вот, ребята, 57 оборотов. Це у нас 6 грамм улетіло і 3,5 дюйма. На катушке примерно 73 сантиметра за оборот. Вот мы считаем, сколько оно улетело. Ну, достаточно недурно. Конечно, с отыгрышем, наверное, сейчас будут проблемы, потому что тут глибоко і вітер. Ну, подивимося сейчас, як буде. Буде видно 6 грам, як падає или ні. Сейчас таке даже, наверное, дальше трошки улетіло. Так, дивимось. Не бачу. В общем, не видно, хлопці, як падає 6 грам. Есть тільки, знаєте, що есть ощущение, из-за того, що течія, флюр жужжит. Флюр жужжит, потом резко перестає жужжать, то есть приманка упала. Только так я ощущаю. Но це з тим учетом, що тут глибоко. Ось, сейчас ось почав чувствовать, що падение чуть ближе. Глибоко і течение. Ось падає. Ні, видно, от щось вже чуть ближе видно. Сейчас. Тут просто бровка там зла. Видно, тик, відіграла. Тобто 6 грам. Робоча схема. Есть. Чіткий відіграш. Тут есть. Трошки ось десь вітра я вийшов. Сразу видно. Флюр жужжит. Все як положено. Все класно. Видно, есть отыгрыш. На шестірці есть, уже десь з середини дистанції есть отыгрыш. То есть все классно. Надо сейчас просто попробовать кинуть в другую сторону. Подивитися оттуда, буде с выброса или нет. Вот так вот. А ну, дивимось. Не бачу поки. Там якась трава.
Не видно. Ні, не видно. Бачу тільки, як шнур розслабляється. Тобто по кончику не видно. Там м'яке дно, трава, остатки трави одні. Не видно, як падає. Так, ладно, не видно. Тобто 6 грам такі ситуативні. Коли не глибоко, метра два, там, мабуть, такі умови. Я думаю, буде видно гарно, якщо вітра сильно не буде. Так, шестірка, я думаю, ми розібралися. Зараз кидаємо 8 грам і пробуємо, дивимося. Так, 8 грам на застібці, 3,5 дюйми. Полетіли. Ну, трішки далі. Так, вибираємо слабину. Зразу глянемо отигриш. Так, є касання одна, є, видно. Так, считаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 1, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Ну, хлопці, 66 обертів. Тобто, ну, якби 2 грамчика дали так приємний плюсик до дальності закиду. Ще раз, зараз спробуємо ще раз. Так, слабину вибрали. Блін, там остров якийсь. Так, є отигриш, падає, все видно. Єсть, да. Все видно. Тобто з викиду 8 грам вже чувствується. Ну, в руку тут не чувствується, тому що там трава, іл, там просто м'яке-м'яке дуже дно. Це я знаю. <laughs> Вже не перша рибалка, тут не перший тест. Тому якось так. Тобто з 8 грамами вже трошечки краще. Так, будемо зараз укрупнятися та збільшуватися у вазі. Так, хлопці, 12 грамів то 4 дюйми.
Добре уйшло. Так, дивимось, падає. Упало. Уже з відстуком. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 39, 35, 36, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 78, 9, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. 81 оберт, хлопці, 81 оберт. Це 12 грамів, 4 дюйми. Так, а ну зараз зашпульнемо, подивимося, як по вершинці від отыгрыш. Да, ну тут, конечно, <laughs> летит, конечно, да. Так, я надеюсь, вам кончик видно. То есть все контролируется четко, все відіграш чіткий, все видно. Відчуття нема ніякого, крім як відігрує просто вся снасть розслабляється в руки. Так, є таке діло. Ну, з підривами зовсім взагалі проблем ніяких нема, тобто все підлітає на раз. Так, мабуть, ми не будемо кидати 16. Раз 12 вже все, гуд. Давайте затулимо 18. Я думаю, так буде швидше і інтересніше. Тобто подивимось верха, що він скаже нам. Як він нам і що він нам скаже з 18. Так. 18 грамчиків. Ті ж самі 4 дюйми. Полетіли. Головне їх не відстрелити зараз <laughs> на 0,6 нитці. Це, звісно, сюди для, ну, якщо робити такими вагами, то краще сюди 0,8, наверное, 0,8 ниточку треба заряджати. Так, погнали. Наверное, мабуть, кудись отуди, бо ще як залетить.
Ага. Ого. Добре. Так, вибираємо слабину. Упала. Рахуємо. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 9, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 6, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 9, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 78, 9, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. 95. Угу. Так, давайте зараз подивимося, як він працює з цією вагою. На підрив, на все таке інше. Так. Так, роблю закид ближе до русла. Ну, знаєте, 18 явно не предел. Я думаю, двадцатку він теж потягне. У мене просто 20 нема з собою. Я щось як-то не рассчитывав на такі веса. Є 25, но 25 ми не будемо над ними издеваться. Так. Упала. Не знаю, як вам показати, щоб вам видно було. Тобто отыгрыш чіткий, відступ чіткий, підрива, підрива, в принципі, нормально. Все довольно таки недурственно, я вам скажу. Да, все чудово, все звенить, все відчувається класно.
Тобто під ногами вообще в руслі, тут дно тверде, вообще гепає аж в п'ятку. То есть, если дно более-менее тверденьке, то, ну, якби стукає, дай Бог. Так, есть. Есть таке дело. Ще б хотілося б коснутися, навіть з трави гепало. Ще б хотілося б коснутися такого питання, як баланс. Дивіться, хлопці. Скажу сразу, баланс, хто любить там, щоб от, як всі там привикли на кінчику пальця, зараз покажу. От тут баланса не буде у вас в ніякому разі. Тут баланс буде десь аж щось тут. Це зараз вітер просто мішає. Баланс буде десь аж щось тут. Приблизно. Тобто ви поняли, да? Тобто хват я, в принципі, держусь ось таким ось чином. Ось я ось таким ось чином беру катушку. Тобто ось не катушка, а ручку. Тоді баланс якраз чітко під пальцями. І так більш як-то чуєчка, як-то лучше. Тобто, якщо так держатись, як звично, я привик ось так, палка клює носом. Якось так. Ну, це катушка, в принципі, легка. Ну, смысл ставити тяжку катушку, углублять снасть всю, в общем, ну, я не бачу. Мені такий спосіб не нравится, якщо чесно. Тобто, якось так. Ну, все, на цьому будемо завершувати. Кому було полезно, цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А з ним уже ми будемо охотитись за щуками десь там ближе до зими.